Всім мирного дня! Сьогодні я готую швидку піцу. Для приготування цієї страви мені буде потрібно такі інгредієнти: ковбаса, шинка, сир твердий, помідора свіжа, кукурудза, ананаси, домашній кетчуп, майонез та ось такі заготовки для піци. Чому швидка буде піца? Тому що майже все вже готове для приготування. Насамперед потрібно увімкнути духовку. Підготувала начинку для піци, все подрібнила. Тепер буду викладати на тісто. Беру майонез і кетчуп та змащую основу піци. Майонезу беру небагато, ось так, щоб була сочніша сама піца, і наношу приблизно десь столову ложку. Тепер беру домашній кетчуп. Беру ось таку гарну столову ложку і також розподіляю по поверхні. Додаю ще пів ложки. Викладаю ковбасу. Тепер беру м'ясо. Далі викладаю ананаси. Тепер додаю кукурудзку. Тепер викладаю помідор. Все притрушую сиром. Піца сформована. Ставлю випікатися її в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів. Ну, буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Так, щоб пропеклося тісто і розтанув сир. Спечеться піца, тоді побачимо результат. Ось така в мене вийшла піца.
Начинки багато, пропеклася добре, дуже ароматна, смачна. Пропоную і вам приготувати ось таку страву. Дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк. Також дякую всім своїм підписникам. Нас уже більше шести тисяч. Чекаю ваших коментарів. Діліться своїм варіантом приготування таких швидких приготувань страв. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові! Радійте кожній миті життя. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!